Мене звати Ольховська Юлія, я журналістка. До початку повномасштабного вторгнення жила на Мелітопольщині, працювала в Мелітопольському холдингу ем ве. У нас була газета «Мелітопольські відомості», сайт ем ве крапка орг крапка ю а. І я виконувала також, була журналісткою і виконувала обов'язки редакторки стрічки новин. Взагалі в журналістиці з дві тисячі третього року, двадцять четвертого лютого це був звичайний для нас повноцінний робочий день. Ми розділилися для того, щоб охопити всі теми. Дивився, ну, в Мелітополі на той момент наступила паніка. Були величезні черги на заправках, були черги в аптеках, були черги біля банкоматів. Ну і ми про це все писали на своєму сайті, готували матеріали. Особисто я поїхала дивитися, як справи з бомбосховищами. Бо в Мелітополі з цим великі проблеми були. Починаючи з чотирнадцятого року, ми періодично до цієї теми поверталися, періодично писали про те, що бомбосховища не приведені в належний вигляд. І я вирішила перевірити, що зараз, що на двадцять четверте лютого відбувається, і як люди реагують. Тобто я пішла по дворам багатоповерхівок, просила людей, яких там зустрічала, показати мені, де в них знаходиться бомбосховище, і ну, питала в них, чи знають вони, в кого ключ від нього. Ситуація була нічим не радісна, тому що більшість людей взагалі на мене дивились трохи як на не дуже адекватну людину. Хтось показував, де бомбосховище, але не знав, у кого ключі. Хтось казав, та ключі у старший, але я там ніколи типу не був. В деякі бомбосховища були відкриті, ну, бо то були не бомбосховища, а просто підвали, причому занедбані. Єдине адекватне мені вдалося знайти це в чотирнадцятиповерхівці, воно дійсно було відкрите, там було чисто, там було, і люди у дворі мені відразу підказали, що так, отам воно в нас знаходиться, ми знаємо, в кого ключі, якщо вам треба, можете зайти туди прямо зараз. Після того, як я зробила цей репортаж, повернулася Поверталася в редакцію, по дорозі в редакцію зайшла на центральний ринок за обідом, вибачте за банальність. І продавчиня, в якої я купувала перекус, раптом стала мені розповідати, що в Якимівці, це близько двадцяти кілометрів від Мелітополя в сторону Криму, райцентр в минулому, вже нібито висить російський прапор на адміністрації і на поліції. Я дуже обурилася. Я ж все ще не вірила, що до нас прийшла війна. Я стала з нею сваритися, казати, що не може такого бути, що ви видумуєте і сплетні оце розпространяєте і так далі. А коли повернулася в редакцію, то м- вирішила перевірити цю інформацію. З редак... На редакційному автомобілі з водієм ми поїхали в Якимівку, не пообідавши навіть. Приїхали в Якимівку і побачили, що там висить український прапор, що все добре. Подивились одне на одного і вирішили поїхати трохи далі. Ну, типу, звідки, звідкіля ж ці слухи взялися, то треба з'їздити в Новоолексіївку. Це вже не Мелітопольський район і не Запорізька область, це вже Херсонська область. Зателефонували директорці, розповіли їй про цю ідею. Вона сказала, що ми можемо, ну, якщо будемо зберігати безпеку, будемо в безпеці, то ми можемо обережненько поїхати і подивитися. Ну і ми поїхали, і на кордоні Запорізької і Херсонської області ми зустріли колону російських танків. На дорозі, там так географічно, що такий пригорок, і от ми на нього виїжджали і побачили, як з нього починають спускатися танки. Тобто повертатися і втікати ми вже не могли, ми з'їхали на обочину, а, там уже стояли кілька машин, танки, колона танків рухалася е, зі швидкістю пішохода, бо так її окружали, власне, автоматники. Вони повільно йшли з піднятим, піднятою зброєю, підійшли до нас. Ми ж стали питати, що нам робити. Вони кажуть, їдьте собі спокійно, ми йдемо до вас з миром, їдьте, куди вам треба було. Я ще спитала, що мені через, ми через дві години збираємось десь повертатися, ви нас пропустите? Він так глянув на мене, каже, ну то ми з вами ще побачимось.
Ну і ми поїхали, придумали з водієм, що нам треба в Генічеськ. Бо ми ж кудись мали їхати, якусь же ж треба було сказати причину. Ну і, власне, мір, з яким вони йшли, росіяни, ми побачили вже на з'їзді з траси в сторону Генічеська. Там догорав наш Б Т Р, тіла наших хлопців були. Ну, це такі, ми відразу зрозуміли про руський мір. А вот, ми доїхали до Генічеська, там уже він повністю був захоплений росіянами. Їх було дуже багато, дуже багато техніки, дуже багато військових. Єди, ну, слідів особливо там якихось, ми не були в тій частині, може, де були бої, але особливо слідів якихось боїв ми не бачили. Єдине, що біля міліції, біля, біля поліції, да, нас туди, ми йшли мимо, але нам сказали завернути, бо, ну, я так розумію, там ще лежали тіла, їх ще не вивозили генічан. В місті були протести проти окупації, патріоти виходили щодня під українськими прапорами, вимагали, спочатку намагалися пояснити окупантам, що їм тут не раді, потім казали, що типа геть з Мелітополя, лягали під машини і так далі, ну, але воно ні до чого не привело. І з березня, мабуть, з, не знаю, після п'ятого березня почалися викрадання людей. Першим, першим, першою публічною особою, яку викрали, була директорка музею, якщо мені не пам'ять не зміняє, Лейла Ібрагімова. Але найголосніше, звісно, було викрадення міського голови Івана Федорова. Воно було одинадцятого березня. Ми на той момент ще працювали, перестала редакція ем ве працювати двадцять першого березня, коли до нас вранці, до нас це до журналістів і до співробітників редакції, і до власника холдингу ем ве Михайла Кумака прийшли спецпризначенці російські разом з російськими військовими. Нас, ну, особисто до мене прийшли о, ну, десь там близько п'ятої ранку, зараз я вже не дуже пам'ятаю, ще було раненько, ще було темно і навіть я ще спала, хоча я зазвичай рано прокидаюся. Постукали в двері, ми живемо ж в передмісті, в приватному будинку. Тобто вони зайшли в двір, постукали в двері досить голосно, я пішла відкривати. Е, Відкрила, побачила людей озброєних, все зрозуміла. Сказала: ой, блін. Вони були дуже вічливі, ніхто не погрожував на той момент. Сказали, що Юлія Васильівна, не волнуйтесь, мы хотим с вами поговорить. А, ну, только поговорить, только поговорить, і все. Зайшли в будинок, я пішла переодягатися, вони попросили видати всі карти пам'яті, які є в будинку. Подивилися в телефон чоловіка, знайшли там у нього картинку е, ідеологічно неправильну, ввічливо попросили видалити. Ну, я переодяглася, попросила їх не шуміти, бо в мене дитина спить. Вони сказали, конечно, конечно, ми тихонько. І погрузили в супроводі їх, скажімо так, ми вийшли з двору, там стояв білий мікроавтобус без опізнавальних знаків. Сіли в мікроавтобус і поїхали в редакцію в рідну. А, у них був ключ, але не в тих, хто мене забирали, бо ми під'їхали, один з них набрав по рації, сказав, що ми приїхали, і пішов за ключем. Відкрили редакцію, і до одинадцятої близько, плюс-мінус, зараз вже не дуже пам'ятаю, ми бесідували. Не можу сказати, ну, було все, мені не, мене фізично не трогали, мені не погрожували особливо там нічим, вічливо, вічлива була бесіда, <clears throat> вічлива розмова. Їх, вони пропонували мені працювати з ними, обіцяли можливість об'єктивно висвітлювати реальність, розказувати людям правду, ну і так далі. Ну, звісно, навіть мови не було про те, щоб погодитися, але смішно, про об'єктивне висвітлення реальності особливо. А ми продовжували працювати з дому. Тобто ми писали новини на актуальні теми, називали своїми іменами те, що відбувається, тобто відразу була означена позиція, що це окупанти, що це напад, що це, ну, тобто, що все чітко було назване. Працювали ми якраз до двадцять першого, бо на той момент, як я потрапила додому, вже раніше відпустили колег. І керівництво прийняло рішення взагалі зупинити роботу сайту, тому що писати те, що хотіли окупанти, ми, звісно, не могли. Працювати з підпілля не було можливості, бо ми всі лишалися На окупованій території вони знали, де ми всі живемо, вони знали наші адреси, ну, тобто не було можливості працювати партизанами. А, ну, і керівництво вирішило не наражати на безпеку співробіт-, на небезпеку співробітників і прийняло рішення взагалі про припинення роботи сайту. Тому з двадцять першого числа ем ве не працює і газета не випускається. Коли ти сидиш в окупації, тобі складно, тобі нічим дихати, але воно якось, ну, ти звик. Так, жити там дуже тяжко, але ти звик. А коли ти виїжджаєш на вільну Україну і відразу відчуваєш, що то значить жити на вільній Україні, то тоді повер-, повернутися в окупацію – це просто смертельно. Я повернулася, побула два тижні, і чоловік сказав, не можу на тебе дивитися, бачу, що ти тут не зможеш жити, збирайся, їдь на вільну Україну, а після перемоги повернешся. Влітку виїхати з Мелітополя до Запоріжжя в середньому коштувало п'ять тисяч гривень з однієї особи. Могли брати більше, якщо обіцяли при цьому проїхати без черги. Були й такі випадки. Щодо того, що мене підтримує, хотілося б сказати нецензурно, але скажу цензурно. Підтримує мене віра в перемогу України. І е, підтримує мене віра в те, що е, Росія після того, як е, напала на нашу країну, просто розпадеться. І це, звісно, не поверне всіх моїх друзів, які загинули в цій війні. Це, звісно, ніяк не допоможе восстановити те, що розрушено. Але це буде така мені моральна, моральна велика для мене радість, коли та недодержава розпадеться на тисячі шматочків. Бути журналісткою під час війни дуже важливо. Журналістика завжди важлива, а в умовах, коли у значної кількості людей просто немає доступу до нормальної інформації, робота журналістів стає просто надважливою. Але ну, я зараз говорю саме про журналістику, не про ІПСО, не про пропаганду, а саме про журналістику. Люди мають знати правду про те, що відбувається, і людям потрібно більше, ніж інформування, тобто їм потрібна аналітика, їм потрібна якісна інформація, ну, тобто їм потрібна якісна журналістика. У найближчі шість місяців я планую повернутися в Мелітополь, Планую побачити рідних, обняти їх усіх і планую дуже м, після вже нашої перемоги а, працювати на благо рідного міста а, як тільки можу, будь-якими способами, які будуть потрібні на той час. Коли Херсон звільнили, я прям плакала там взагалі.